Вітаю, друзі! Всім бажаю гарного дня! Сьогодні, з вашого дозволу, я трішечки побуду в кадрі і для своїх нових глядачів, для своїх нових підписників я хочу трішечки розповісти сьогодні про себе та своє захоплення. Отже, звати мене Наталя, я мама трьох дітей, у мене є своя невелика, як я говорю, мікроферма кіз. З молока наших улюблениць я готую смачні е, сири ручної роботи. Ось, але зараз моє сировиробництво законсервовано до наступного сезону, до наступного року трішечки більше часу в мене залишається на в'язання. Але, однак, роботи багато, тому що і господарство, і дітки. Я не маю скільки вільного часу, знаєте, щоб от сіла, нав'язалася від душі. Тому мені в'яжеться, де прийдеться. На прогулянці з дітьми, щось готую, є вільна хвилинка на кухні, я взяла до рук в'язання. Коли їдемо в машині, я не за кермом, теж в'яжу. Ось такі справи. Розповіла я про себе. Тепер хочу розповісти про спільний проєкт, який називається «В'язальні вечорниці», який організовує Олена Козаченко. До речі, посилання на її канал ви знайдете в інформаційному боксі. Отже, в'язальні вечорниці. Запрошую вас, я долучаюся до цього спільного проєкту і вас запрошую. А що для цього потрібно? Умови зовсім простесенькі. Головне, щоб ви володіли або спицями, або гачком. Неважливо, чи ви маєте канал на Ютубі, чи ви його не маєте, ви можете долучатися, нічого особливого для цього не потрібно. Так? Що в'яжемо? В'яжемо або бактус, або шаль, або палантин, або платок, що вам до вподоби. Починається спільний проєкт двадцятого листопада і закінчується десятого січня. Здається так, якщо я не помилилася. Ось, тобто, якщо у вас достатньо вільного часу, ви можете зв'язати і декілька речей. Це вже за вашим бажанням. Я хочу зв'язати бактус. В'язатиму я з Fabel Print від Drops. Моточок початий, тому що я вже починала в'язати бактус, але мене не задовільнив результат, я його просто розпустила. І дякую вкотре Олені за те, що вона організовує цей спільний проект.
Тому що я дуже не люблю, коли в мене залишаються якісь хвости, якісь незакінчені роботи, особливо, коли я вже похвасталася і виклала фотографію, і її вже побачили люди. Якщо показав початок, покажи й закінчену роботу. Я так вважаю. Тому, Оленочко, я вам щиро дякую. Так, про С П я розповіла. Подробиці ви знайдете, знову ж таки, на каналі Олени, де вона більш розкрито все це розповідає. А стосовно того, що я в'язала на цьому тижні, і всі мої переживання <laughs> крутилися навколо моєї кофти. Ось вона перед вами. В'язалося зовсім небагато, я вам показувала, коли я ще не дійшла до підрізів. Наразі я вже розділила на рукава. Рукави в мене зняті на додаткові нитки, вив'язані підрізи. Трошечки вимальовується вже візерунок, як ви бачите, цей узор жакардовий трішечки видніше. І особливо такого більше нічого немає. Тобто потрошку-потрошку в'яжу. І чекаю пряжу. Слава Богу, пряжа є. То, що я таке вчудила. Ну, я людина серйозна, стабільна і люблю кругом порядок, щоб був. От. Але е, моя муза, вона коли мене приходить, вона не питає, чи є в мене пряжа, чи нема. І от прийшла до мене та муза, ідея така, знаєте, от прямо як загорілося мені серед ночі. Я ледве діждалася ранку, я дістала пряжу, почала в'язати, і знаєте, коли от в'яжеться рівненько, гладенько, все як на одному диханні, от, ну, ну, тобто без сучка, без задоринки, без всякої проблеми, в'яжу, в'яжу і розумію, що в мене ж тільки три мотки пряжі. Тобто мені її абсолютно не вистачає. Я подивилася на сайті, де я зазвичай замовляю цю пряжу, вона є, все, але в мене не було вільних коштів, щоб її замовити. Прийшов час замовляти пряжу, я заходжу знову на цей сайт, а пряжі немає. Я дзвоню до менеджера, дуже прошу, щоб мене, як сказати, поставили в чергу на цю пряжу, щоб вона мені точно дісталася. І, слава Богу, ця пряжа вже прямує до мене, вже очікую я на посилочку. Так що Все буде добре, кофточка ця буде, чи це буде кардіган, буде обов'язково закінчена. Ось, ну, в принципі, друзі, все. Розповіла я вам новини, розповіла я вам про своє в'язання. Я вам щиро дякую за вашу увагу. Бажаю вам натхнення, рівних петельок. Знову ж таки, запрошую, доєднуйтеся до С П, буде цікаво провести час, пов'язати в колі однодумців, надихатися чиїмись ідеями, дивитися на роботи майстринь. Це дуже цікаво, долучайтеся. Тепла, добра і, звісно ж, миру нам усім. До зустрічі! Ще раз дякую.